Семінар-тренінг «Редакційна політика в часи війни» для працівників ЗМІ відбувся в Черкаському національному тринадцятого лютого.
А ви, ну, а якщо я ваша цільова аудиторія, ви маєте мені повірити. Маєте мені сказати: Іра, у нас велика проблема. Приїхав.
На початку заходу зі вступними словами виступив перший секретар Національної спілки журналістів України Сергій Томіленко.
Ми є патріотами або ми хочемо Як практично висвітлювати, в якому обсязі висвітлювати, як щоб газета або випуск теленовин він не перетворився на якийсь суцільний некролог і суцільний якийсь відчай для нашої аудиторії, для людей. Тобто, як приймати рішення управління контентом, управління змістом, які теми ми маємо планувати, виходячи саме з тих обставин, які є.
Тренером виступила Ірина Федорів, журналіст, керівник інформаційно-аналітичного відділу програми «Вікна новини» телеканалу С Т Б, яка запевнила, що інформаційної політики немає.
Ні, дивіться, а, я вам скажу так, як ми працюємо, і я вам рекомендую так само працювати. Ми говоримо, а, от, наприклад, я, я говорю з керівниками. Перше, з чим ми стикнулися, це як називати тих людей, які взяли в руки зброю і, ну, по суті, вбивають наших людей. Сепари не підходить, вирішили називати їх терористами. Але е, в нас були присутні, і це дуже важливо, да, люди з громадянством Російської Федерації, і це є реально велика проблема на загальнонаціональних каналах, ну, вони є, їх залучали раніше як медіаконсультантів, і швидше за все, що я думаю, що ви розумієте, що вони всі співпрацюють так чи інакше з Еф Ес Бе. Так от ці люди, вони резистентно опиралися тому, що ми не будемо називати цих людей терористами. Ну, треба називати там, наприклад, повстанці або ще, ну, більш романтичним терміном. А друге, що було, що даємо ми слово цим терористам, тобто їхню позицію і те, що вони говорять, давати можна. Питання в тому, чи в нас є достатньо ерудиції, сили і розуміння, аби пояснити глядачеві, що вони говорять, як вони говорять, чому вони говорять. Тобто дати без пояснень не можна.
Ірина Федорів також повідомила, що сьогодні журналістських розслідувань та соціальних матеріалів стало менше.
На першому фронті, ну тобто ті, хто віддають життя зараз на передовій за Україну, вони, по суті, воюють за другий фронт, за той, який тут є в нас. На жаль, зараз ми, журналісти, для нас це все нове. Ну, тобто є суб'єктивні і об'єктивні чинники. Об'єктивні чинники, ми, ми не звикли ще працювати в цих умовах. І дай Бог, щоб воно закінчилося, ми ніколи вже не звикли працювати в цих умовах. Але вони є. І ми не приділяємо достатньо уваги журналістським розслідуванням, особливо антикорупційним. Розумієте, да?
Також тренер відкрила тонкощі роботи журналіста в зоні бойових дій.
І в нього реальна емоція. Ну, його боляче, по максимуму треба розуміти так, що локацію не розкрити. Якщо ви бачите, що ззаду є якийсь ідентифікатор, вежа або ще що-небудь, і можна взяти інше відео, ну, яке просто там поле, Грубо кажучи. Ви маєте розуміти, що за кожною фотографією, яку ви оприлюднюєте, да, стоїть чиєсь життя. Ну, це не просто для вас легше, звичайно, намонтувати так, як ви намонтували, але там стоять наші хлопці. І один необережний монтаж, ну, може коштувати комусь життя.
Журналісти отримали відповідь на складні питання, що показувати і як, адже традиційні шаблони у журналістиці не відповідають тому, чого потребує суспільство в період війни. Артем Ківак, Анастасія Моргун, Студентське телебачення Ч Н У.